І перед нами стабілізатор напруги Volter. Смартовий стабілізатор або інверторний. Хочу показати його. От бачите, охолоджені два вентилятора. Давайте от маркировочку подивимося. Внизу вентиляція. А це пломби, друзі, свого роду. Так що, хто купить, дивіться акуратненько, щоб не нарушити пломби. Інформаційне табло от таке. З цієї сторони. Зараз відключаю, друзі, світло. Для того, щоб зберегти ваші електроприбори, допоможуть стабілізатори напруги. От один із них. Давайте габарити його скажу. Висота його 70 сантиметрів, друзі. Ширина 32 сантиметри. А товщина або глибина 10,5 сантиметрів. Отакі смартові стабілізатори є в компанії Електромотор. Так що, друзі, хто хоче свої електроприбори, щоб надійно працювали і остались цільохенькі, предлагаємо стабілізатори напруги. Друзі, всім мирного неба. На жаль, краще не можу показати. Зараз ще так одійду. Чекаємо на електромотори. Ціна на сайтах є одинакова. Як завжди, я стараюсь озвучувати, що у нас можна і порозмовляти о ціні. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. 063 426 10 10.